В цьому відео я хочу розібрати, як я працюю, тобто трохи про себе. Я остеопат, мануальний терапевт, лікар фізичної та реабілітаційної медицини. І в своїй практиці я працюю більшою частиною руками. Тобто працюю як остеопат м'якими техніками, працюю як мануальний терапевт, тобто високошвидкісними техніками. Працюю як вісцеральний терапевт, це терапія з внутрішніми органами, тобто серце, легені, шлунок та інше. Також використовую краніальні техніки, це робота з черепом та кістками черепа окремо. І працюю краніосакральною терапією, тобто на четвертому ритмі нашого тіла, а саме на взаємозв'язку нашого черепу з крижем. І так, я хочу трохи розібрати, що таке остеопатія, мануальна терапія і так далі. Остеопатія – це узагальнюючий термін, в моєму розумінні, який в себе включає роботу з тілом людини руками, але м'якими мануальними техніками, тобто без дуже різких рухів, а плавно, ніжно, акуратно, але з дуже добрим результатом. Мануальна терапія в нашій країні – це більш така терапія високоскоростними техніками, тобто бачили, да, як інколи до мене приходить пацієнт і каже, а лікарю, а можете мене хруснути? От, так це ось десь у нас так мануальна терапія. Але я хочу пояснити, з моєї точки зору, мануальна терапія, хіропрактика, яка взагалі існує у світі, та костоправство – це трошки різні поняття. Тобто мануальна терапія – це терапія легкими мануальними техніками, тобто руками, коли можна поставити все на місце і не обов'язково хруснути, не обов'язково зробити це через біль. В процесі лікування може відбути хрускіт, але це не обов'язково. Хіропрактика, на цьому спеціалісти ставлять акцент, тому що вони вважають, якщо вони ставлять щось в тілі через блок, воно обов'язково повинно хруснути. Та костоправство – це взагалі люди, найчастіше, на 90%, я думаю, зовсім не відносяться до медицини, бо то є народна медицина. Тому, якщо у вас є якісь больові відчуття або інші дисфункції з боку м'язів, хребта, кісток, суглобів, внутрішніх органів та інше, звертайтесь, будемо з вами розбиратися, що у вас таке, і, гадаю, ми вам допоможемо.